При цьому пастор продовжував свою священицьку працю, приводячи людей до покаяння у центрі нейрохірургії. Храм Божий перемістився до палати з тяжкохворими людьми. Тепер молитви, проповіді та служби з покаянням проходили тут. Раніше люди відвідували храми, включаючи першу церкву. Але основна суть полягала не тільки в цьому. В наш час у багатьох є власні храми і церковні будинки, але часто відсутній очікуваний Богом результат – це порятунок людських душ. Церква – це жива будівля з живих людей, забраних у цього світу та диявола. І сенс церкви не тільки у самому храмі, а в присутності Духа Святого у змінених життях. Мета церкви – це прийняття, збереження та передача вчення святих апостолів поколінням. Завдання церкви полягає у розумінні та у виконанні откровення Ісуса Христа, у здійсненні волі Божої. Життя церкви включає безліч щоденних святинь. Це проповідь Євангелія, щоденний духовний хліб, спілкування, молитви, принесення плоду та результату для Бога та багато інших таїнств, таких як хрещення, покладання рук, святе причастя.